Усім привіт! Мене звати Віта. Я люблю екранізації відомих творів за те, що гарантовано отримую сильний сценарій та хорошу історію. А якщо пощастить із режисурою та акторами, отримаю прекрасний фільм. Сьогодні пропоную вам добірку з 10 екранізацій британської класики. У більшості з них події відбуваються на початку ХХ століття, але є також пара фільмів про XIX століття. «Ребекка» – це британський романтичний трилер режисера Бена Вітлі, екранізація одноіменного роману Дафни Дюмор'є. Армі Гаммер грає британського аристократа, чия дружина Ребекка загинула рік тому. Лілі Джеймс грає молоду жінку, яка стає його другою дружиною. Домоправителька місіс Денверс, чию роль виконує Крістін Скотт Томас, вороже ставиться до неї, адже дуже любила покійну дружину господаря. Хоча ця версія поступається одноіменному фільму Гічкока 1940 року, це красива сучасна екранізація, шикарні костюми, хороший акторський склад. Подалі від шаленої юрми. Це британсько-американська романтична драма режисера Томаса Вінтерберга, екранізація одноіменного роману Томаса Харді. У головних ролях Керрі Маліган, Матіас Шонартс і Майкл Шин. Події у фільмі відбуваються в Англії в епоху вікторіанської доби. Молода дівчина, сирота, після смерті дядька отримує в спадок його ферму та намагається навести на ній лад. За її серце борються три кавалери – збанкрутілий фермер, багатий аристократ і сержант королівських військ. Дуже красивий фільм, чудова гра Керрі Маліган. Розмальована вуаль. Це драма Джона Карена, екранізація одноіменного роману Сомерсета Моема. Головні ролі виконують Едвард Нортон і Наомі Вотс. Події у фільмі відбуваються у 1920-х роках. В центрі сюжету молоде подружжя – лікар Волтер та світська левиця Кітті, які після одруження переїздять до Шанхаю. Кітті цікавиться лише вечірками та заводить роман з одруженим чоловіком. Коли Волтер дізнається про це, то змушує її поїхати разом із ним до віддаленого району Китаю, де він лікуватиме жертв епідемії холери. Прекрасна екранізація, чудова акторська гра. Фільм отримав «Золотий глобус» за найкращу музику. Моя кузина Рейчел. Це фільм Роджера Мітчелла, екранізація одноіменного роману Дафни Дюмор'є. У головних ролях Рейчел Вайс і Сем Клафлін. На початку 19 століття Емброуз всиновлює свого молодшого кузена, сироту Філіпа. Він виховує його як сина у своєму маєтку в Корнуелі. Під час поїздки до Італії Емброуз знайомиться зі своєю далекою родичкою Рейчел, одружується з нею та незабаром помирає. Філіп підозрює, що саме Рейчел винна у смерті його опікуна. Дуже атмосферний красивий фільм, шикарні костюми. Поїздка до Індії. Це фільм режисера Девіда Ліна, знятий за одноіменним романом Едварда Моргана Форстера. У головних ролях Джуді Девіс, Пеггі Ашкрофт, Джеймс Фокс. Події у фільмі відбуваються у 1920-х роках, у період зростаючого впливу руху за незалежність Індії. Англійка Адела Квестед відпливає до Індії, щоб побачити свого нареченого, який працює суддею у провінційному містечку. Її супроводжує мати нареченого, місіс Мур. Місіс Мур знайомиться з молодим індійським лікарем, який пропонує жінкам екскурсію до місцевих печер.
Це прекрасний фільм, який досліджує теми упередження та культурних відмінностей. Сильна режисура, чудовий акторський склад. Фільм отримав дві премії «Оскар» і три премії «Золотий глобус». Бути Джулією. Це комедійна драма режисера Іштвана Сабо, екранізація роману «Театр» Сомерсета Моема. У головних ролях Аннет Беннінг і Джеремі Айронс. Події відбуваються в Лондоні у 1938 році. Популярна театральна акторка Джулія Ламберт відчуває, що вона втомилась від сцени. Вона знайомиться з молодим бухгалтером Томасом Феннелом, який вдвічі молодший за неї. Джулія закохується та з головою занурюється у новий роман. Прекрасний акторський склад. Аннет Беннінг отримала за свою роль премію «Золотий глобус». На віллі. Це романтична драма режисера Філіпа Хааса, екранізація одноіменної новели Сомерсета Моема. У головних ролях Крістін Скотт Томас та Шон Пенн. Події відбуваються у 1938 році в Італії. В центрі сюжету збідніла молода вдова Мері, яка проводить канікули у Флоренції на віллі своїх багатих друзів. Старий британський аристократ, її давній друг сер Едгард Свіфт освідчується їй. Подруга радить Мері прийняти пропозицію, але вона вагається. На вечірці Мері знайомиться з багатим американцем Роулі Флінтом. Приємна мелодрама, зірковий акторський склад. Маєток Говардс-Енд. Це історична романтична драма режисера Джеймса Айворі, екранізація одноіменного роману Едварда Моргана Форстера. У головних ролях Емма Томпсон, Хелена Бонем Картер, Ванесса Редгрейв, Ентоні Хопкінс. Події відбуваються на початку ХХ століття в Англії. В центрі сюжету долі трьох родин, які представляють різні соціальні класи. Вілкокси – багаті капіталісти, Шлегелі – освічена буржуазія, Басти – низи середнього класу. Сестри Маргарет і Хелен Шлегель дружать із заможною і консервативною родиною Вілкоксів. Рут Вілкокс заповідає Маргарет свій улюблений маєток Говардс-Енд. Чудовий фільм, прекрасний акторський ансамбль. Фільм отримав три премії «Оскар» і приз Каннського кінофестивалю. Цап-відбувайло. Це британський телевізійний фільм Чарльза Старіджа, екранізація одноіменного роману Дафни Дюмор'є. У головній ролі Меттью Різ. Події відбуваються в Англії у 1952 році. Вчитель Джон Стендінг, який щойно втратив роботу, зустрічає свого двійника, бізнесмена-невдаху Джонні Спенса. Стендінг жаліється на своє звільнення та самотність, а Спенс жаліється на родину та заздрить свободі Джона. Цікава екранізація. Жменя праху. Це британський фільм Чарльза Старіджа, екранізація одноіменного роману Івліна Во. У головних ролях Джеймс Вілбі, Крістін Скотт Томас, Джуді Денч. Події відбуваються в Англії у 1930-х роках. Бренда й Тоні Ласт – подружжя британських аристократів, які ведуть розкішний спосіб життя. Тоні обожнює свого маленького сина. Якось до їхнього маєтку приїздить бідний, але амбітний молодий чоловік Джон Бівер. У нього зав'язується роман із Брендою. Чудова екранізація, прекрасний акторський ансамбль. Джуді Денч отримала за свою роль премію Бафта. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!